Доброго дня, заїхав до нас такий он велосипедик Bulls, німецький бренд, десятці кращий в світі. Розовий, гарний для дівчинки, на 20 колесах від 5 до 8 років. Комусь буде цікавий, то пишіть. Бачите, система раз, 2, 3, 4, 5, 6. 6 передач, впереді 3, 18 на Shimano системі. По стану дуже добротний. Бачите, рама, все в дуже гарному стані. Сідло теж, монетки, ревус. Дуже зручно переключати. Резина в дуже доброму стані. Вилучка амортизаційна, санторовська стоїть. Комусь буде така лялючка потрібна, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua, там є рубрика «Дитячі велосипеди». Можна відфільтрувати, нажати БУ, 20 колеса, і ви її там знайдете.